Вогник. Іванко дивився у вікно і не знав, радіти йому чи ні. На вулиці стояв мороз, міцний, кусючий, лютий. Потрібно було постійно стежити за щоками, носом, щоб не відморозити їх. Навіть найтепліші рукавиці не рятували від укусів морозища. Так хотілося вибігти на вулицю, пограти з хлопцями у сніжки, зліпити снігову бабу з морквою замість носа і вуглинами замість очей. Але мама не пускала. «Ще захворієш або відморозиш ніс», – казала вона, суплячись. «Пусти дитину на повітря, Ганно, інакше задихнеться у квартирі», – сперечався з нею дід. «Не пущу», – ще більше гнівалася мама. «Він у мене один, іншого немає. Не дай Боже, щось трапиться». Бога згадала, начебто віриш, але не довіряєш. Береженого і Бог береже, відрізала Ганна, даючи зрозуміти, що розмову закінчено. Ех ти, бідолахо, звертаючись до онука, але хитро поглядаючи на дочку, сказав дід. Сидиш тут, пилом вкрився, павутиною заріс, задихнешся невдовзі в міській квартирі, а на вулиці повітря свіже, морозне, чисте. Бачиш, вранці сніг новий випав, повітря, як хтось через фільтр пропустив, весь бруд і пил на землю поклав. Та на такому повітрі всі мікроби враз згинуть. Той, хто гуляє в мороз, завжди здоровішим буде. Ганна мовчки чистила картоплю. Іванко дивився у вікно, дід невдоволено позирав на обох нащадків. Нарешті Ганна, подумавши, сказала: «Гаразд, іди гуляти», і додала, усміхнувшись: «А дід за тобою пригляне». Але дід не образився. Він тільки і чекав, коли внука відпустять з ним на прогулянку. Самому в його віці ходити по мерзлому снігу боязно. Раптом ненароком впадеш, нікого навіть буде покликати на допомогу. А вдвох і веселіше, і надійніше. Він швидко одягнувся і терпляче чекав, поки мама на Івася черговий светр одягне. «Упріє хлоп'я, навіщо як капусту вкутувати?» – обурювався він. А Іван стояв сумирно. Йому належало мовчати і робити, що наказують. Сказали ж одягти футболку з довгим рукавом, байкову сорочку, два светри, тілогрійку на козиній шерсті, шубу, вушанку, товстий шарф і дві пари колготок, дві пари теплих вовняних шароварів, дві пари теплих махрових шкарпеток, валянки з галошами, дві пари рукавиць, одні вовняні, другі хутряні на резинці, що була прив'язана до петлиці на комірі. Після всієї процедури одягання хлопчик був схожий на колобка в шубі або дуже товсте ведмежа в блакитному шарфику. «Ну, ходімо, чи як?» – запитав дід. «Огуги!» – вимовив Іванко скрізь шарф, і це означало «ну, ходімо». Вийшовши у двір, Івась насамперед звільнив рот і ніс від маминого дбайливого кляпу і запитав: «Куди підемо?»
У парк, відповів дід. Але це ж далеко. Далеко, і я думаю, тобі в цих обладунках не дійти. Спітнієш і втомишся. Давай-но, брате, я тебе зроблю трішечки легшим. Зайдімо в сусідній під'їзд. Дід зняв з Івася тілогрійку і вовняні рукавиці. Потім знову одягнув шубу і пов'язав шарф. Ну ось, тепер можна йти, сказав він, кладучи до своєї спортивної сумки внукові речі. Думаю, на зворотньому шляху вони тобі знадобляться. А зараз вперед, рятувальнику. А чому рятувальник? Весело запитав Іванко, якому тепер було легше і приємніше йти. Він дихав свіжим морозним повітрям і радів зимовому сонцю, яскравому блакитному небу і деревам, які вбралися у біле вбрання. Та тому, що ми йдемо рятувати білок. Білок? Саме так. Я взяв трохи горіхів, щоб їх підгодувати. Так ти ж розповідав, що білки влітку запасають горішки на всю зиму. Та воно так, але бувають і в білок неприємності, ці запаси можуть від'їсти й інші тваринки. Та й взагалі, хіба мало яка біда може трапитися з ними. А в мороз без їжі не вижити. Адже їжа – це паливо, яке зігріває білку зсередини. Це сили, яких має вистачити до весни. Чудово, зрадів Івась. Вони весело розмовляючи про те, про се, навіть не помітили, як прийшли до парку. Дід дав Іванкові жменю горіхів і показав, як годувати білку. Треба стати біля дерева, простягнути руку з горішками на долоні і стояти нерухомо, щоб не злякати білочку. Івась недовго чекав. Маленьке темне звірятко спустилося до нього. Недовірливо поглядаючи на смішну волохату людину, схопило горішок і почала швидко гризти. Потім другий, третій. Але тут хлопчикова рука стомилася і затремтіла. Білка одразу ж метнулася на дерево. Іди до іншого дерева, порадив дід. Ця довгенько вже не вийде. Стомишся чекати. Іванко підійшов до іншого дерева і виставив долоньку з ласощами. Цього разу спустилася червона білка. Вона була трохи меншою, але значно рухливішою, швидко хапала горішок і, надкусивши його, мчала назад у дупло. Потім знову спускалася. Ти ба, яке запасливе білча трапилося, сказав дід. Стрибає туди-сюди, неначе вогник який. Вогник забрав три горішки, але не встиг взяти четвертий, як Іванкова рука знову зрадницьки затремтіла. Вогник миттю зник. Додому поверталися втомлені і щасливі. Вдома ж вибухнув скандал, коли мама побачила сина без тілогрійки. Мам, мені було боляче, я навіть спітнів. Ну подивися сама, футболка мокра на спині. Мама глянула на вологу футболку і заспокоїлася. Ну гаразд, йди вечеряти. Якщо не захворієш, завтра без тілогрійки відпущу. Завтра і весь наступний тиждень рятувальники ходили підгодовувати білок. Звірята, як завжди, були обережні і при найменшому шарудінні або русі миттю вилазили на верхівки дерев.
Тільки вогник визнавав Іванка. Він трохи звик до хлопчика і тепер не лише брав горішки, але й сидів на долонці, швидко розгризаючи горішки. Іванко полюбив це веселе, спритне звірятко. Йому подобалося в ньому все: і яскрава шубка, і чорні намистинки оченята, і мила мордочка. Хлопчику дуже хотілося погладити вогника. Одного разу, не стримавшись, він спробував зробити це, та білченя накивало п'ятами. Більш в той день звірятко не з'являлося. Наступного дня вогник, схопивши горішок, помчав чимдуж вгору на дерево. Більше він не сідав на долоню до хлопчика, хапав частування і зникав, як і інші білки. Як він не розуміє, що я його люблю, я ж його годую. Щоб він не загинув, а він втікає від мене. Не дивуйся, адже ми, люди, так само чинимо, хоч є набагато кмітливішими від будь-якого звіра. Ми? От скажи, хто створив небо? А землю? Бог. Саме так. А знаєш, від кого залежить, чи виросте пшениця, чи дозріють фрукти, овочі? Іванко хоч і був міським хлопчиком, але в селі бував і знав, що сільські мешканці кожного літа чекають дощу і сонечка. Це залежить від того, піде дощ чи ні, сказав хлопчина, дивуючись, до чого тут білки. А хто посилає дощ? Хмара. А хто жене хмару туди, де це найбільше потрібно? Вітер. А хто створив вітер? Мабуть, Бог. Це не мабуть, а точно Бог. І від нього залежить, буде у нас урожай чи ні, буде у нас хлібець чи ні. Він нас годує, сонечком і любов'ю своєю зігріває, а ми, мов білки, втікаємо від нього. От хіба ти, скажи, не втікаєш? Я? Здивувався Івась. Я не втікаю. А хто тоді не хоче в неділю вранці вставати й до Божого дому йти, щоб подякувати йому і сказати спасибі за хлібець? Іванко здогадався, що це він такий ледачий, що це він втікає від Бога. Я більше не буду, сказав хлопчик. Точніше, я буду вставати вранці в неділю, бо не хочу бути таким, як вогник.